Всім привіт, друзі! Ви на каналі Tiz Farm, мене звати Саша. І сьогодні таке маленьке, коротеньке відео, скажімо так, початок вже польових робіт. Сьогодні вже у нас 16 лютого. Зранку був невеликий мороз, але протягом дня була цілком весняна погода, і зараз навіть вже надвечір все одно тепло. Ну і оскільки така тепла погода, майже весняна, руки так і тягнуться попрацювати. І вирішив, скажімо так, навести порядок на задньому дворі, бо в мене трапилась неприємна ситуація. Ось тут у мене за стіною зерносховище, і уся волога, яка тут накаплювалась, вона стікала під фундамент, і зерно натягнуло вологу. Частина зерна просто спріла, і ось така неприємна, в принципі, ситуація виникла. І у мене зараз така ідея, та навіть можна сказати місія, тут випиляти усі чагарники, прибрати все, зробити таку опалубку і залити це все бетоном, щоб волога ось тут вона не збиралася понад краєм, щоб не було ніякої вологи. І щоб стіна в себе не натягувала жодної краплі вологи. Працюю зараз ось такою пилкою. Огляд вже є на каналі. Це акумуляторна пилка від Дніпро-М. Вирішив бензинову не заводити. В цьому нема потреби, бо багато є таких чагарників, які, в принципі, можна і секатором зрізати садовим. Але, що таке побільше спилюю пилочкою, ось бачите. І ось вже тут трошки напиляв. І тут у мене є невеличка кучка, зараз покажу. Можливо, хтось з вас скаже, на що я його пиляю, бо це ж клен, він погано горить. То, друзі, я вам скажу, що це паливо безкоштовне, і мені за нього платити не треба. І все одно воно згорить і якусь частинку тепла мені віддасть. В мене ще є ось, скажімо, такий хлам, який також можна перепиляти, і це буде, не для опалення будинку, але можна в сараї в буржуйки стопити, або в літній кухні також стоїть буржуйка, в якій це все можна стопити взимку. І буде таке, скажімо так, безкоштовне паливо. Ще у мене назбиралася така купа гілок, а буде ще більше. Звичайно, було б чудово всі ці гілки перебити на подрібнювача, але поки що у мене подрібнювача нема. Є в планах у мене його придбати, але поки фінансової змоги я на це не маю, тому буду їх так складати, а вже потім, коли буде подрібнювач, я це все переб'ю на щепу. Ну а поки фронт робіт такий: навести порядок на задньому дворі, тут все захистити від вологи, залити бетоном, там, я не знаю, десь метр відступити, залити все бетоном і поставити водосток, бо водостоку немає, і вся вода, всі дощі, всі сніги йдуть в землю і руйнують мені фундамент.
Ну, ось така проблема. Ну і в принципі, ось такий у мене фронт робіт. Наводимо порядки, починаємо потихеньку просинатись від зимової сплячки і починаємо працювати по господарству, наводити порядки і готуватись до нового сезону. В принципі, ось таке коротеньке відео вийшло. Дякую, що подивились. Ставте палець вгору, якщо вам понравився такий формат, та пишіть свої коментарі. З радістю на них відповім та буду радий з вами поспілкуватись. На все добре, з вами був канал Tiz Farm. До зустрічі! Все буде Україна!